Висота прийняття рішення. Хто з вас чув такі слова? Я думаю, що люди, які хоча б трішечки цікавилися авіацією, чули такі слова. Люди, які в принципі не цікавилися авіацією, можливо, підозрювали, що такий термін є – висота прийняття рішення. І коли цей термін приміняється, взагалі, коли це використовується, і що це таке, як з цим працювати, для чого воно потрібно, що на ньому відбувається або не відбувається і так далі. Що ж, про це все, що я тільки що сказав, ми зараз з вами поговоримо. Висота прийняття рішення – це та висота, яка є у вас на фазі заходу на посадку. Точніше, прямо на фінальній стадії заходу на посадку. Ви підходите до злітно-посадкової смуги, і ось настає той момент, коли ви маєте вирішити, чи приземлятися вам, чи йти на друге коло. От є така точка, в якій це обов'язково потрібно вирішити. І сказати там, наприклад, слова go around або continue, тобто, що ми продовжуємо наш захід на посадку. Що має статися або не статися в цій точці, про яку я говорю? А має статися те, що ви, от, наприклад, летите і здалеку бачите злітно-посадкову смугу, але перед самою злітно-посадковою смугою ви влітаєте в якусь хмару. Перед самим мінімумом, навіть не так перед самою злітно-посадковою смугою. Наприклад, і ваш літак вам каже мініма, ви дивитеся, а злітно-посадкової смуги не видно через те, що ви у хмарі. І ви не маєте права далі знижуватися і надіятися, ой, зараз я її побачу, зараз я її побачу. Якщо ви влетіли в хмару, ви не бачите злітно-посадкової смуги, якщо ви на мінімумі, ви вимушені піти на друге коло. Ось ви йдете на друге коло і повторюєте цю всю історію заново, скажімо так. Ось це що має статися, щоб піти на друге коло. А що має не статися, так це те, що ви підходите до злітно-посадкової смуги, допустимо, в скаженому тумані або просто в якійсь низькій видимості з тих чи інших причин. Ви підходите, підходите, підходите і очікуєте, що от-от ви маєте побачити злітно-посадкову смугу. Ви дивитеся, ваш літак вам каже слова,
Approaching decision height.
наприклад, або...
Approaching minimums.
І ви тоді вдивляєтесь, так, є approach light, наприклад, якийсь. Approach light – це таке от направляюче світло, скажімо так, до злітно-посадкової смуги, отак воно виглядає. Ви дивитеся, чи нема цього approach light, чи нема злітно-посадкової смуги. І ваш літак уже каже вам там, наприклад, ви перескочили ще якусь висоту, і ваш літак там каже,
Minimums. three hundred.
ви дивитеся, нічого з цього не видно, ви даєте газ, ідете на друге коло. Тобто ви не почали бачити злітно-посадкову смугу, ви йдете на друге коло, і само собою, що перед тим, як йти на друге коло, вам потрібно про це завжди в будь-якому випадку повідомляти диспетчеру. Обов'язково. Ось ви йдете на друге коло в такому випадку. Ось для чого потрібна ця висота. А чи можна до цієї висоти, допустимо, піти на друге коло там з тієї чи іншої причини, чи і навіть після цієї висоти? Тобто, чи можна, коли ви вище знаходитеся, піти, і коли ви нижче знаходитеся, піти на друге коло? Відповідь на два питання – так, можна і навіть потрібно <laughs> в деяких випадках, коли це може загрожувати якось вашому літаку. От ви, наприклад, підлітаєте до злітно-посадкової смуги, ще не досягаєте мінімума, але бачите, що ви зависоко, у вас завелика швидкість, ви не вирівняні, літак не стабілізований, все погано. Це означає, що вам потрібно піти на друге коло.
Там може навіть бути таке, що ви знаходитесь на якійсь висоті, на якій ви, в принципі, маєте і знаходитеся плюс-мінус на заході на друге коло. І ви просто перестаєте знижуватися і тримаєте ту висоту, на якій ви летіли. Там, допустимо, або трошечки піднімаєтеся і обов'язково повідомляєте про це диспетчеру. Обов'язково. Завжди. Ось такі можуть бути причини. Або зсув вітру, там, наприклад, вам літак кричить wind shear ahead, тобто, що попереду зсув вітру. То ж саме, наприклад, ви берете і йдете на друге коло через те, що так буде безпечніше. От ви пролітаєте цей мінімум, у вас спочатку все добре, пролітаєте мінімум, все добре, видимість ідеальна. Ви заходите, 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 вже, ну, давайте скажемо, сто футів над смугою, ваш літак уже каже сто, там, починаючи як Airbus сімдесят, шістдесят, і ви бачите, що ну, ви не посадите цей літак. Ви або зашвидко падаєте, чи може статися щось погане, чи ви почнете скакати на злітно-посадковій смузі, зробите bounce landing. Ви це бачите і розумієте, що це небезпечно. Небезпечно сідати, ну треба щось із цим зробити. Що зробити? І полетів на друге коло. Можна, навіть потрібно, як я вже казав. Як говориться в одній дуже класній пісенці,
You can always go around if it don't look right coming down. Don't wait until you're sideways, maybe sliding upside down. You can always go around.
<laughs> що перекладається, як ви завжди можете піти на друге коло. Завжди. Я вам більше скажу, навіть якщо стається дуже жорсткий дотик з землею і ваш літак відскакує, у вас, у вас все ще є шанс піти на друге коло. Ось там в такому випадку, якщо це під, ну, така ситуація, яка у вас сталася, підходить для того, щоб піти на друге коло, і ви можете спокійно це зробити. І от на цьому відео, наприклад, ви можете побачити, що цей triple seven уже точно давно свій мінімум пролетів, пілот просто побачив, що він не справляється.
Off the left, so just be ready, please. seventeen forty-five. Oh, never mind. Now that with that go around, everybody's gonna be uh, holding. United nineteen ninety-one Heavy, go around, fly runway heading, climb maintain three thousand.
От, наприклад, на цьому відео також. Ось, ну, вони явно не на мінімумі. Давайте поговоримо ще про те, як визначається цей мінімум, які є взагалі назви цього мінімуму в англійській і, відповідно, я зараз вам ще скажу, аналоги в українській мові. Почнемо з англійської мови, оскільки англійська мова – це та мова, на якій будується, в принципі, авіація. Є у нас decision height і decision altitude. Тобто Висота прийняття рішення над рівнем землі – height. Висота прийняття рішення над рівнем моря – altitude. Decision height і decision altitude. Вони в джепсоновському чарті йдуть разом. Ось так воно написано. Може ще написано бути отак от через слеш воно. І написано, до речі, дві висоти. І та, що над рівнем землі, і та, що над рівнем моря. Але коли ми яку використовуємо і в чому їхня основна різниця? Для чого нам от дві ці висоти? Їхня основна різниця полягає в тому, що та висота, яка decision height, та, що над рівнем землі, вона використовує радіовисотомір для того, щоб вимірювати висоту. Радіовисотомір. І в цей момент ця висота, яка мається на увазі над рівнем моря, використовує барометричний висотомір для того, щоб вимірювати висоту, оцей, вимірювати і показувати цей мінімум. Коли що використовується? Починаємо давайте з decision height над рівнем землі. Коли ви підходите на посадку в категорії два або три і в будь-якій підгрупі, скажімо так, категорії три, тобто A, B, C, ви використовуєте height, тобто ви використовуєте от саме мінімум над рівнем землі. І він там може бути абсолютно мізерний. Ось бачите, вони мізерні. Чого вони такі маленькі? Через те, що чим більш точний ваш підхід, чим точніше ви летите по центрлайну, чим точніше ви летите по висоті, ви маєте дивитися от на те, і ви маєте шукати цю злітно-посадкову смугу і бачити її на меншій висоті. Через те, що літак робить роботу, скажімо так, за вас. Він виводить на смугу літак сам. Літак виводить себе на смугу сам. І ви вже дивитеся, чи є смуга, чи нема, чи йти на друге коло, чи не йти. Наприклад, якщо у вас настає п'ятдесят футів на якійсь третій категорії, і ви не бачите все ще злітно-посадкової смуги, отакий треш стається, ви йдете на друге коло. Ось, наприклад, там для всіх категорій різні значення. Тобто ось, це от висота саме відносно землі, навіть я би сказав не відносно землі, а відносно торця полоси, е, перепрошую, смуги. Відносно торця смуги. Ви пролітаєте, наприклад, там ви встановили якийсь мінімум, наприклад, п'ятдесят футів у вас там йде по decision height, і ви пролітаєте п'ятдесят футів над злітно-посадковою смугою, і це означає, що ви досягнули цього мінімума. Не над рівнем моря п'ятдесят футів, а саме над рівнем землі. І тепер ми повертаємося до Decision Altitude. Decision Altitude, вона використовується тоді, коли починаючи з Category один, ще досі погана видимість, але вже мінімум може бути двісті або більше футів. От саме з цього двісті або більше футів використовується барометричний. Барометричний висотомір, тобто Decision Altitude, висота від, ну, відносно рівня моря. Чому? Він більш надійний. Тому використовується в більшості випадків, коли є двісті або більше, саме барометричний висотомір, тобто Decision Altitude. І на цьому, як кажуть словаки, затяль, тобто поки що все.
Я сподіваюся, я зміг це ясно якось доступно пояснити. Це не є доволі тяжка тема, тут просто треба зрозуміти, потім в джепсоновських чартах, допустимо, це знайти, побачити і правильно накрутити це на вашому висотомірі. Наприклад, в Boeing сім три сім там є такий свіч, який переключає баро або радіо, і ви вибираєте, яку от ви будете встановлювати Decision Height чи Decision Altitude, і виставляти собі цей Decision Altitude за допомогою такого так само свіча, такої крутілочки, <laughs> скажімо так, ви будете накручувати собі цю висоту і будете бачити її в себе на пі еф ді-шці. Ось, на цьому я вам дякую за увагу. Дякую, що були зі мною аж до цієї хвилини. Дякую, що послухали мене. Мені це важливо, приємно. Я бажаю вам багато щастя і побачимося в наступному.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.